Вітаємо! В цьому відеоуроці ми вивчимо загальні принципи роботи з клавіатурою. Комп'ютерна клавіатура – це пристрій вводу інформації. Клавіатура складається з клавіш, що розташовані у певному порядку. За зовнішнім виглядом клавіатури можуть відрізнятися. Можуть бути відсутні або наявні ті чи інші клавіші. Деякі клавіші можуть знаходитися в іншому місці, але базовий функціонал клавіатури завжди зберігається. За своїм призначенням клавіші на клавіатурі умовно поділяються на основні групи: буквенно-цифрові клавіші, клавіші цифрової клавіатури, клавіші керування або клавіші-модифікатори, функціональні клавіші і клавіші керування курсором. Без сумніву, літери є однією з найважливіших частин клавіатури. Це безпосередньо клавіші, за допомогою яких ми друкуємо текст. Розміщені вони у центрі клавіатури. Щоб надрукувати велику літеру, вам необхідно скористатися клавішою Shift. Зазвичай клавіш Shift дві на клавіатурі, але трапляються випадки, коли вона тільки одна. Будьте уважні. Для друку тексту нам необхідно використовувати знаки пунктуації. Давайте навчимося, як їх надрукувати. Надрукувати точку ви можете одним коротким натисканням клавіші, яка відповідає точці. Ця клавіша показана на екрані. А для того, щоб надрукувати кому, потрібно натиснути на цю ж клавішу разом із клавішою Shift. Попередньо переконайтеся, що встановлено українську мову вводу тексту, щоб надрукувався потрібний символ. Про те, як перемикати мови введення, ми розповімо далі. А тепер давайте перейдемо до клавіш оформлення тексту. Пробіл або інакше клавіша Space робить проміжок між словами. Щоб зробити проміжок між словами, вам потрібно одним коротким рухом натиснути на цю клавішу. Знайти її досить легко, вона є найширшою на клавіатурі і знаходиться у нижньому ряду посередині клавіатури. Клавіша Backspace видаляє символи, які знаходяться ліворуч від курсора. Одне коротке натискання на цю клавішу видаляє один символ. Але якщо тримати клавішу натиснутою, вона видалятиме символи доти, доки ви її не відпустите. Часто на ній взагалі немає напису, а просто зображена стрілка, спрямована вліво.
Клавіша Delete видаляє символи, що знаходяться праворуч від курсора. Одне коротке натискання на клавішу видаляє один символ. Але якщо утримувати клавішу натиснутою, вона також видалятиме декілька символів, поки затиснута. Клавіші Delete та Backspace використовуються ще й для того, щоб видаляти порожні рядки, тим самим підіймати текст вище. Щоб видалити порожній рядок, можна встановити курсор на порожньому рядку і натиснути Backspace або Delete. Після цього порожній рядок видалиться. Клавіша Enter є клавішою підтвердження вибору. Також вона призначена для створення пустого рядка при друкуванні. Але якщо курсор знаходиться перед текстом, весь текст, який знаходиться праворуч від курсора, опуститься вниз разом із курсором. Клавіша Tab. Вона робить абзацний відступ. Наприклад, якщо поставити курсор на початку рядка та натиснути клавішу Tab, у вас з'явиться абзац. Клавіша Escape служить для скасування вибору. У деяких програмах вона є клавішою виходу. Якщо вам потрібно надрукувати все речення великими літерами, ви можете скористатися клавішою Caps Lock. Клавіша Caps Lock робить всі літери, що друкуються, великими. Натисніть Caps Lock один раз і відпустіть. Спробуйте надрукувати якесь слово. Усі літери будуть великими. Щоб скасувати цю функцію, ще раз натисніть на клавішу Caps Lock. Літери, як і раніше, друкуватимуться маленькими. Якщо на клавіатурі у вас є індикатор лампочка, то коли ми натиснемо на цю клавішу, індикатор вмикання цієї клавіші буде загорятися. Зауважимо, що якщо Caps Lock включений, то при використанні клавіші Shift друкуватимуться маленькі літери. Крім цього, на клавіатурі є функціональний ряд клавіш від F1 до F12. Функціонал цих клавіш може відрізнятися індивідуально для кожного комп'ютера, тому їх функціонал ми не зможемо розібрати на цьому занятті. Також на клавіатурі є пара важливих клавіш, таких як Ctrl і Alt. Ці клавіші самостійно не виконують жодних функцій, однак вони працюють у поєднанні з іншими клавішами. Такі поєднання певних клавіш називаються комбінаціями клавіш або гарячими клавішами. Розберемо деякі найкорисніші. При одночасному натисканні на клавішу Ctrl та латинську літеру А ви виділяєте все у вікні програми. При одночасному натисканні на клавішу Ctrl та латинську букву C ви копіюєте виділений текст.
При натисканні на клавішу Ctrl, а також на латинську літеру X, ви вирізаєте виділений текст. При натисканні клавіші Ctrl і літери V ви вставляєте скопійований або вирізаний текст. Поєднання клавіш Ctrl плюс латинська клавіша Z скасовує останню зроблену дію. З'ясуємо, як переключати мови. Мова, якою ви друкуєте текст, є мовою введення. Одна клавіша на клавіатурі може відповідати кільком символам. Буквені клавіші друкують різні символи залежно від вибраної мови. Тепер давайте розберемося, як переключати мову. Переключати мову можна двома способами. Перший спосіб – це на панелі повідомлень внизу праворуч натиснути ліву клавішу мишки по буквам, які означають скорочену назву мови. Відкриється меню з доступними для вас мовами. Наведіть курсор мишки на потрібну вам мову та натисніть ліву клавішу мишки. Додаткова клавіша, на яку слід звернути увагу – клавіша Win. Це клавіша, яка відкриває головне меню операційної системи Windows. Те саме меню, котре ви бачите при натисканні кнопки «Пуск» у нижньому лівому куті екрану. Разом в цьому відео ми ознайомились із будовою та вивчили базовий функціонал клавіатури. Як домашнє завдання ми рекомендуємо вам надрукувати за допомогою клавіатури ваш улюблений вірш.